Вітанечка мої, з вами Дмитро, і сьогодні ми будемо робити йога-практику для гарної постави, для тих людей, хто багато сидить, або взагалі у кого є сутулість, хвороба Бехтерева тощо. Ми будемо прокачувати наші розгиначі спини. Ми будемо працювати, намагатись працювати на те, щоб тримати гарну поставу. Одразу кажу, це буде суто проробка сидячи на верхній квадрант. Щодо ніг, ви можете знайти інші практики, бо якщо взагалі робити, то бажано взагалі курс проходити йога-терапія, йога-терапія двадцять один, після проходження у вас реально не буде проблем з поставою. Посилання ось там внизу. А, що, тому що це більше такий один з відокремих, що ви можете міксувати з іншими практиками, котрі є на YouTube каналі. І ми приступаємо. Не забудьте про вподобайку, підписку і залишити комент, як самопочуття після практики. Тому що ця практика буде не складна, але дуже цікава. Проблема з поставою, вона йде від того, що наші грудні м'язи завжди стягнуті, а позаду м'язи навпаки слабкі, розтягнуті. І нам треба активізувати м'язи позаду, розтягнувши завдяки тому напруженню наші грудні м'язи. Це так, база. І ми сідаємо, нагадую, що ми дихаємо через ніс. Не забуваємо про те, що йога – це не про розслаблення, а все одно тримати тонус і розслаблення більше розуму і концентрації на диханні. Якщо ви не можете сидіти з прямою спиною, ми підгинаємо ось так ноги. Але стопи ми завжди натягуємо на себе, для того, щоб весь ланцюг нижніх кінцівок так само був активний. Бажано вже з прямими ногами. Подаємо грудину вперед, руки перед собою і потрохи підіймаємо руки. Якщо ви починаєте ось так робити, розвертаємо долоні ось так, щоб великі пальці дивилися внизу. І знову підіймаємо руки. І тримаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Руки ставимо за спину. Грудину подаємо вперед. Можемо трохи звести більше руки разом, для того, щоб розтягнути наші грудні м'язи, але не забуваємо про те, що ми повинні пальцями штовхатися вперед, щоб активізувати всі м'язи позаду. Ми не просто розслабляємося і тиснемо себе вперед. Руки напружені, ноги напружені. Живіт подаємо вперед, сонячне сплетіння. Не розслабляємо, так не сутулимося. Лопатки максимально донизу разом. Вдих, видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ноги на ширину плеча. Ліва рука залишається. І ми кладемо наші стопи на ребра. Ліва рука напружена. Плече не висить, вперед не йде. Ми навпаки нав... намагаємось назад відвести наше плече. І починаємо тиснути лів... правою рукою в правий гребень нашого тазу. Сідницю, коротше. Ви повинні відчути натяжіння по лівому боку. Ноги напружені. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих. І видих. Змінюємо положення. Руку ставимо за спину, вирівнюємо спинку, відводимо праве плече дозаду на інший бік. Тиснемо в ліву сідницю, розтягуємо правий бік. Ноги напружені. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Повертаємось до положення сидячи. Руки зберігаємо позаду, можемо трохи далі їх поставити, але ще більше звести лопатки, подати грудину вперед, стопи тягнемо на себе, ноги напружені і підіймаємо таз до неба. На, на плечах не висимо, штовхаємось від підлоги, штовхаємо таз до, під, до неба. Дивимось перед собою. Вдих, видих, сідниці напружуємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, штовхаємось плечима. Вдих, видих і вдих, видих, розслабились. Підтягуємо до себе ноги.
Беремо за великі пальці. Плечі не подаємо вперед. Максимально звели лопатки разом. Ось це положення спини. Дивимось перед собою, потроху вирівнюємо ноги. Ось так. І тягнемо на себе пальці. Якщо не можете повністю вирівняти ноги, той самий лайфхак, згинаємо ноги і тягнемо на себе е, пальці. Можемо навіть згинати руки, начебто ми гребемо. Вдих, видих, вдих, видих. Більше працюємо лопатками. Вдих, видих. Тягнемо постійно, не розслабляємось. Вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих. Підтягуємо ноги до себе, на ширину плеча, виходимо на маласану. Якщо спина тут, головне, спина пряма, лопатки знову зводимо разом, починаємо з носочків і потрохи, утримуючи спину рівно і лопатки, ми стаємо на п'ятки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Руки ставимо на ширину плеча. Виходимо в горизонтальне положення. Тримаємо тут. Спина рівна, підтягнули підборіддя, втягнули живіт, не прогинаємо нічого. Складно стаємо на колінки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих. Лягаємо на, на живіт. Зараз ми, бачите, да, я підіймаю, трохи відштовхуюсь своїми руками, щоб звести лопатки разом. Напружую ноги і потрохи перебираю руки. Ластівка. Руки в мене напружені, в кулаки стискаю. Все тіло напружено. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих, розслабились.
Ось такий коротенький комплекс. Можете повторити декілька разів, але все ж таки настоюю на тому, щоб ви міксували з іншими практиками. Це ідеально підходить під практики. Після цього краще зробити ще нижній квадрант з воїнами тощо. Тобто ви можете відкрити таз, коліно, стопи і обрати якийсь з комплексів. І до зустрічі в нових відео та будьте здорові!